Ваша усмішка – це перше, що помічають. Але чи ви впевнені, що вона ідеальна? Жовтизна, наліт, неприємний запах. Настав час змінити це раз і назавжди. Відкрийте секрет здорової та сяючої усмішки з натуральними олійками. Кунжутна олія, очищення та захист, олія льону, зміцнення та здоров'я ясен, олія чорного кмину, свіжість і боротьба з бактеріями. Хочете дізнатися більше? Почнемо! Ці три олії – це більше, ніж просто догляд. Це природна турбота про вашу усмішку. Кунжутна олія має потужні антибактеріальні властивості, ефективно очищує зуби від нальоту та запобігає карієсу. Олія льону багата на омега три жирні кислоти. Вона заспокоює ясна, зменшує запалення, запобігає кровоточивості. Олія чорного кмину вбиває бактерії, забезпечує свіжий подих і підтримує природній баланс мікрофлори. Це простий, але дієвий шлях до вашої ідеальної усмішки. Найголовніше у цьому всьому – це підготовка до використання. Готові спробувати? Ось як це працює. Візьміть одну столову ложку обраної олії, полощіть рот протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин, повільно переміщуючи олію між зубами. Сплюньте та ретельно прополощіть рот теплою водою. Простий крок, а результат вас здивує. Почнемо з кунжутної олії. Кунжутна олія очищує зуби, знімає наліт і забезпечує тривалий захист від карієсу. Ідеально для щоденного догляду. Олія льону зміцнює ясна, зменшує їх запалення та забезпечує відчуття комфорту. Підходить для тих, хто страждає від чутливості. Застосування дуже просте. Беремо декілька крапель та наносимо на наші ясна. Результат та відчуття комфорту не змусить себе чекати. Спробуйте! Олія чорного кмину. Олія чорного кмину ефективно бореться з бактеріями, усуває неприємний запах і дарує тривале відчуття свіжості. Використання дуже просте. Мій подих став ще більш свіжіший завдяки олії чорного кмину. Ваша усмішка зміниться вже після першого застосування. Регулярне використання цих олій забезпечує природну білизну зубів, здоров'я ясен і впевненість у кожному подиху. Не чекайте, щоб відчути різницю. Замовляйте набір натуральних олій вже сьогодні. Натисніть на посилання у описі і зробіть вашу усмішку ідеальною.
Дякую, що обираєте нас. До зустрічі!